Є Гайворон в рідній країні, і нам пощастило жити у ній. Війна із Росією нині. Кожен куточок свій захистив, лунають над Бугом південним. Пронизливі звуки сирен та тривог, та робимо все ми щоденно задля майбуття і перемог. Перемог! Високі троянди, квітучі акації пишні, свічі каштанів, мов наречені вишні. За рідний Бугрець у сяйві зірниць, за найекзотичнішу із залізниць, за Україну, що дав нам Бог, досягнем перемог. Перемог! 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 Славних традицій не зрадимо ми, пишати своїм рідним містом. Треба любити, щоб бути людьми, кожному з нас особисто. Ми раритетно маємо найкраще із залізниць. Хлібом сіллю гостей зустрічаємо, подиск міцний правиць. Гарний наш Гайворон, гарні в нім люди, козацькому роду переводу не будемо, досягнемо міці рідного міста свого залізниці. Затишне та привабливе місто прийме в свої обійми туристів. Любим країну, страждаємо та переможемо, знаємо. Є в Україні куточок, і нам пощастило жити у нім. Тут дерева кожен листочок, нам дорогий це рідний наш дім. Ми мусимо перемагати, щоб діти у світі росли без тривог, і слава героям солдатам, що гинуть задля перемог. Перемог! Високі троянди, квітучі акації пишні, свічі каштанів, мов наречені вишні. За рідний Бугрець у сяйві зірниць, за найекзотичнішу із залізниць, хай ведуть нас герої того усе до перемог! Перемог!
Перемог! Перемог! Перемог!
Добрий день, шановні гайворонці, гості, друзі, залізничники та всі присутні. Наше мальовниче місто Гайворон завжди було відоме як місто залізничників. Залізничний транспорт більше 100 років визначав його соціально-економічний та культурний розвиток. І сьогодні ми зібралися тут, щоб стати свідками історичної події – реєстрації та вручення національного рекорду «Найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Україні». Ця подія є символом нашої історії, праці та справжньої гордості української залізниці. Найдовша вузькоколійна залізниця України – це не просто транспортний маршрут. Це жива історія, яка поєднує минуле та сьогодення, нагадуючи нам про важливість залізничної інфраструктури в нашому житті. Протягом десятиліть ця залізниця служила людям, перевозячи пасажирів та вантажі, даруючи незабутні подорожі та відкриваючи нові можливості. Тож вітаємо усіх на 21-му ретро-турі Гайворонською вузькоколійкою та усіх причетних до сьогоднішньої унікальної події, представників Книги рекордів України, працівників залізниці, керівництво, місцевих жителів, ентузіастів, які зберігають цю спадщину. Нехай Гайворонська вузькоколійка і надалі працює і залишається символом нашої історії та культури. Урочистості з нагоди реєстрації та вручення національного рекорду «Найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Україні» оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Наше тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
В сьогоднішній день ми безмежно вдячні усім нашим військовим, які, ризикуючи життям, стоять на сторожі нашого спокою, які дарують нам надію жити, творити, любити та вірити у світле майбутнє. За мужність, честь, героїзм, за новий день, за змогу навчатися, працювати та бачити рідних. Також сьогодні ми з глибокою шаною схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто залишив своє життя на полі бою заради нашого майбутнього. Їхній подвиг – це священна жертва, їхня пам'ять буде вічною, а їхній дух житиме в кожному з нас. Просимо вшанувати хвилиною мовчання світлу, добру, вічну пам'ять мужніх і самовідданих військових, наших героїв-земляків та всіх загиблих у цій жорстокій війні.
Слава Україні! На території нашої Гайворонської громади вже понад 120 років пролягає Гайворонська вузькоколійна залізниця стандарту колії 750 мм з центром у Гайвороні, яка має загальну протяжність 130 км і була побудована у 1897 році для обслуговування місцевих підприємств, в основному цукрових заводів та перевезення місцевих жителів у приміському сполученні. На даний час вона є найдовшою за протяжністю вузькоколійною залізницею стандарту 750 мм в Європі, а також фактично єдиною повноцінно діючою пасажирською вузькоколійкою в Україні. Щоденно залізницею курсують дві пари приміських поїздів з сполученням Гайворон-Рудниця-Гайворон. Для жителів віддалених населених пунктів в умовах відсутності альтернативних видів громадського транспорту у регіоні це фактично єдиний транспортний засіб. Щорічно послугами вузькоколійки користуються близько 30 тисяч пасажирів. Крім цього, на регулярній основі на базі Гайворонської вузькоколійки відбувається організація туристичних поїздок та масових заходів з використанням справжніх діючих паровозів. За останні 4 роки було проведено вже більше 20 туристичних поїздок вихідного дня та 3 великих паровозних фестивалі. Для участі у ретротурах приїжджають спеціально організовані групи та самостійні любителі активного відпочинку з різних регіонів України, а також іноземні туристи з Австрії, Німеччини, Польщі, Латвії, Чехії та Великої Британії. Сьогодні історичний день для нашої маленької залізничі та Гайворонського краю в цілому. Представниками Національного реєстру рекордів України буде зареєстровано та вручено рекорд «Найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Україні». Давайте привітаємо гучними оплесками наших почесних гостей. Експерта Національного реєстру рекордів України, заслуженого діяча мистецтв України, посла культурної дипломатії, кавалера ордену Святого Миколая Чудотворця Марка Орловського.
Начальника Голованівської районної військової адміністрації Ігоря Ковердягу, Гайворонського міського голову Романа Волуйка та начальника сектору організації роботи вузькоколійних магістральних залізниць філії Приміська пасажирська компанія акціонерного товариства «Укрзалізниця» Олега Заблудовського. Ну що ж, ось цей момент настав. Для реєстрації та вручення національного рекорду «Найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Україні» запрошується експерт Національного реєстру рекордів України, заслужений діяч мистецтв України, посол культурної дипломатії, кавалер ордену Святого Миколая Чудотворця Марк Орловський.
Дякую. Доброго дня. Алла так все розповіла, що мені теж залишилась тільки протокольна часть. До Національного реєстру рекордів України надійшло звернення про встановлення нового досягнення України. Заявлений рекорд найдовша в Україні діюча вузькоколійна залізниця. Попередня перевірка заявки не виявила аналогічних рекордів в Україні. Експертна рада підтверджує. Експертна рада Національного реєстру рекордів України прийняла рішення щодо можливості реєстрації рекорда у даній номінації. І сьогодні, 22 березня 2025 року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найдовша в Україні діюча вузькоколійна залізниця і визначає рекордсменами України координатора проєкту, керівника напрямку вузькоколійних залізниць та ретротехніки Укрзалізниця Олега Заблудовського. Де ти є? Сюди. Де ти? Вітаю!
Партнера рекорду. Голованівська районна військова адміністрація, начальник Ігор Ковердяга. Вітаю.
Дайте хоч почитаю.
Партнер рекорду Гайворонська міська рада, міський голова Роман Волуйко.
Дайте ми сюди не падали, бо вони вас тут дуже мало.
Вітаємо рекордсменів!
Давай, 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 давай тако. Так.
Ще держи.
До привітального слова запрошується начальник Голованівської районної військової адміністрації Ігор Ковердяга.
Сказали вже йти фотографуватися. Слава Україні! Радий вітати на Гайворонщині, радий вітати на цій історичній землі. Дуже часто проходять дискусії про вузькоколійку і взагалі про те, що відбувається навколо те, що ми маємо в своїй спадщині. Знаючи ту інформацію, що на Україні до 100 штук паровозів, так сталося, що третя частина з них опинилася в Донецьку. На сьогоднішній час їх дуже мало діючих, і зберегти цей потенціал, залишивши нашу економічну спадщину тим, що наша нація дійсно розвивала країну, розвивала нашу територію, і завдяки залізній дорозі, завдяки людям, які на ній працювали, ми сьогодні маємо це досягнення. Ми можемо пишатися нашими пращурами, нашими батьками, які працювали задля нашої економічної стабільності. А сьогоднішній день наші воїни, наші ЗСУ, наша сила оборони максимально стримують ворога. Я всім дякую за сьогоднішню гарну зустріч. Ще раз слава Україні!
До слова запрошується міський голова Роман Волуйко.
Всім вітання сьогодні для мене є буквально декілька слів, яких я хотів би висловити. Я сьогодні хотів би подякувати в першу чергу Збройним силам України і подякувати всім причетним до даного рекорду, до даного заходу. Всім учасникам. Дякую.
Слово надається начальнику сектору організації роботи вузькоколійних магістральних залізниць філії Приміська пасажирська компанія АТ «Укрзалізниця» Заблудовському Олегу.
Доброго дня, вітаю сьогодні всіх гостей, гайворонців, туристів, залізничників. Хочу в першу чергу подякувати залізничникам, тому що без вас ні нашої вузькоколійки, ні цього рекорду не було. Провідникам, машиністам, колійникам, рухівцям, зв'язківцям, всім, хто постійно, безперервно забезпечує функціонування, роботу нашої вузькоколійної залізниці. От. Також дякую міській раді, Голованівській адміністрації, дякую за можливість і за долученість вашу до проведення наших заходів, от, за нашу спільну роботу, яку ми проводимо. І я впевнений, що разом Будемо тільки нарощувати темпи. Хотілося б в перспективі вже найближче відкрити колію і до Голованівська вузькоколійну, щоб у нас була найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Європі статусі. От, тому будемо над цим всім разом працювати. Дякую всім, слава Україні!
Шановні присутні, щиро дякуємо усім за увагу. Вітаємо з рекордом і запрошуємо всіх бажаючих на туристичний поїзд з паровозом сполученням Гайворон — Зятківці — Гайворон, який відправляється о 12 годині. Ну що ж, всі по вагонам. Дякуємо за увагу!